Вітаю! Виконуємо десяту лабораторну роботу, варіант десять. Підрахувати кількість файлів у file один, встановити, встановити три прогалини перед кожним рядком, додати порожній рядок file один, вставити новий рядок new line, у файлі query вибрати всі рядки, в яких середній ініціал M, в файлі, ну, завдання бачимо, у нас є файл сам скрипт і файл з даними. File один. Так, є один файл скрипт. Тут ми рахуємо кількість слів через wc slash v і виводимо в термінал кількість наших слів, заповнюємо прогалини, вставляємо три прогалини, додаємо рядок через A W K, аналогічно через в п'ятому використовуємо A W K, ну і в принципі з п'ятого по дев'ятий все через A W K за шаблонами. Працює наш скрипт, записує результати в окремі файли. Для демонстрації порахувати кількість файлів у file один, він мав порахувати от їх тридцять шість. Заповняє їх тут тридцять шість. File один з прогалиною збережено в файл new, new line. Це як додати порожній рядок після кожного рядка file один. Так і є, тобто у нас з'явилися порожні рядки між кожним, і так як це завдання new line було згодом, воно вставилось одразу, ну, в цей. У файлі query один визначити трьох співробітників, які... Ні, це query один. Надалі інформація в query один а, у нас є от, три співробітники. Джейн, Еліс, Френк. дев'ять, п'ять і п'ять, шість. Справді бачимо, що дев'ять це найбільше. Є. А, вибрати всі рядки з M. Ага, от це був топ, а то, здається, був M. А, хто куди записувався?
П'яте завдання ми записуємо в result query. Ага, це у нас з M. Да, всі з M. Результат роботи е, найбільш оплачуваних співробітників було записано в result query. В result query чотири у нас. Ага, тут всі рядки, яка сума менше тисячі. Ага. От, тобто всі, які більше. Ми записали сюди, в самому query чотири знаходиться файли, ну, з одинадцять тисяч, дев'ять, а, десять тисяч там було вісім. Тобто війшли дванадцять, п'ятнадцять, одинадцять. Як тут і є. Надалі співробітники були в файлі query, вважаючи, що перше слово, визначити фірми, всі товари, яких виставлені у продаж в один день. Записуємо це same days. Бачимо повтор товарів. Товар один, товар чотири, товар два, товар п'ять. Для зразку відкриємо query чотири. Ні, це не query чотири, це query три. Товар один, товар чотири. Товар один, нуль один, нуль один, чотири, нуль один, нуль один. нуль два, два і п'ять, нуль два, нуль два. А, наступне завдання було написати сценарій, який дозволить з'ясувати, чи завантажений модуль N-ядра, і якщо ні, зробити спробу завантажити його. Завдання було інтерпретовано дещо інакше. А, у нас є файл скрипт, який м, приймає параметр і назву програми. Тобто у нас є скрипт, і, наприклад, перевіряємо, чи є у нас gedit. Застосунок вже встановлений. Спробуємо nmon. Застосунок nmon не встановлений, можемо його скачати. Застосунок скачаний. Все працює. Дякую за увагу.